Шановний господарю, сьогодні всі наші криниці схотіли привітати тебе із днем народження. Ми всі тебе любимо, ми всі тебе поважаємо і хочемо, щоб ти ще довго-довго ходив у наші криниці і співав з нами. І ми від тебе задоволення таке мали, щоб ти обов'язково ще з нами довго-довго співав.
А від нас пісня.
Да. А тепер ми заспіваємо.
У кожного є це свято, приходить воно раз у рік. Цей день вітань багато, цей день щасливий вік. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, друзі рідні всі зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись. Чи сонечко, чи негода, цей день завжди святий. І ще мудріший погляд, і погляд твій ясний. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, друзі рідні всі зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, друзі рідні всі зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись.
Іванівна, встали.
Ви знаєте, треба Володю включити, як ви будете співати.